Nissan Murano зет п'ятдесят один кузов, два і п'ять дизель на комонрейлі. Отже, яка проблема? Коли автомобіль холодний, ось як зараз, то коли ми його запускаємо, він запускається абсолютно без проблем, але після того глохне. Отже, дивіться, як це відбувається. Запускаємо, свічки розжарювання. Запуск працює і глохне. При цьому, якщо ми будемо трошечки підгазовувати, ще раз. Поки газую, все працює, тільки кидаю газ, двигун глохне. При цьому, що цікаво, що якщо газ потримати десь сім-п'ять хвилин і двигун трошки прогрівається, то потім він же нормально без проблем працює. Багато тут же що робилось, але врешті-решт я згадав, що в мене колись був схожий випадок тільки на Nissan X-Trail із двигуном два і два, а не два і п'ять. Менше з тим, поліз знімати осцилограми із сенсора положення колінвалу та розпредвалу. І, власне, ось що в мене вийшло. Отже, дивіться, ось тут ми маємо зняті із нашого двигуна осцилограми. Це в нас сенсор положення колінвалу, це в нас сенсор положення розподільного валу. І, о, власне, ось тут можна бачити їх взаємне положення. І ми бачимо, що перший зубчик сенсора положення розподільного валу в нас стріляє на один, два, третій зубчик. Якщо дивитись по нижньому рівню, точніше не зубчик, а імпульс сенсора положення колінчатого валу. При цьому, якщо ми зайдемо в бібліотеку осцилограм Ротки, то тут ми бачимо еталонку, і на ній ми, власне, бачимо, що тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, п'ять з половиною, шість імпульсів по колінвалу має бути, а тут в нас є всього лише три. А тут по опису все окей, це еталонна осцилограма, тут все працює, тут, відповідно, ми маємо проблему. З іншого боку, дивіться, є ще одна осцилограмка, де все дуже подібно, як у нас. Якщо в нас ще третій зубчик, то тут взагалі це другий зубчик. А, і якщо ми почитаємо опис цієї осцилограми, то тут ми бачимо, що автомобіль із підключеним сенсором розподільного валу не запускається. Так? Тобто тут ще гірша ситуація, ніж у нас. І тут же взагалі двигун не запускається. До речі, якщо зараз зняти роз'єм із сенсора положення розподільного валу, тобто з верхнього сенсора, ось там він є, бачите, щупік підключений, то тоді цієї проблеми нема. Двигун запускається і працює, так, прокрутка трошки довша, але двигун працює рівно і вже не глохне.
Відповідно, є ось такий трабл на дизельних Нісанах цих років, причому як два і два, так і два і п'ять. І тому зараз цей автомобіль буде направлено до мотористів на заміну Г Р М. Схоже, що тут розтягнувся ланцюг, або Г Р М просто був неправильно зібраний, тому що насправді зовсім недавно Г Р М тут вже мінявся. Окей, отже, далі мотористи розібрали Г Р М, і, як не дивно, тут все було по мітках, все точно так, як і в базі. Також виявилося, що Г Р М мінявся на цій машині буквально тисячу кілометрів назад, відповідно, ланцюг не міг так швидко розтягнутись. Тому почали копати далі, розібрали Г Р М вже повністю, довго шукали, не могли зрозуміти, що не так і чому є ця розбіжність, але все ж таки моторист помітив одну цікаву штуку. Ось бачите, два розподільних вали, і тут на них є шпонки, і якщо подивитись дуже уважно, то видно, що на правому валу, той, який ближче до радіатора, на якому, власне, є сенсор положення розподільного валу, із шпонкою є певна проблема. Полягає вона в тому, що тут шпонка доволі сильно утоплена, вона стирчить із вала буквально на один-два міліметри. Ось для прикладу, якщо ми подивимось на сусідній вал, то тут вона стирчить, мабуть, чотири-п'ять, а то і шість міліметрів. Крім того, на нашій шпонці вдавленій видно пляма контакту. І аналогічний відбиток є на шестерні розподільного валу, тобто тут доволі чітко видно, що шпонка не попала в паз, тобто вона зупинилась десь на фасці і саме таким чином і зажали, відповідно, шестерня вдавила шпонку у самий розподільний вал, і при цьому шестерня не сіла по мітці відповідно до самого валу. Ось тут гарно видно цей відбиток, на мідний дріт не звертайте увагу, це моторист так помітив шестерні впускного та випускного валу. Окей, отже, далі все зібрали правильно, по міткам і по шпонкам, і далі, перш ніж все збирати остаточно, вирішили підключити осцилограф та записати осцилограми просто при прокрутці стартером. І тепер ми вже бачимо еталонну картинку, тобто тут знову п'ять з половиною зубчиків, все як на еталонній осцилограмі. В принципі, тепер зрозуміло, що проблема була дійсно в цій шпонці. Є вже все остаточно зібрано. Далі запуск, як бачите, двигун холодний, температура всього двадцять шість градусів. Тобто це якраз ті умови, про яких несправність проявлялась, і тепер, як бачите, двигун працює нормально на холостому ходу, при цьому не глохне і при цьому вже немає потреби підгазовувати, оберти тримаються, ну і взагалі на слух він якось став м'якше працювати. Ну а помилок як не було, так і немає. Ніколи не любив самодіагностику від Nissan. Ще одне відео, яке було знято ще півроку тому, здається. Отже, суть в чому. Прислали мені два блока від B C M, блок керування кузовом від Kia Morning дві тисячі дванадцятого року. Причому автомобільчик із Херсонської області і постраждав під час тої біди, яка сталася, коли підірвали дамбу Каховського водосховища.
Отже, як бачите, всі пошкодження в нас від водички, і там вже багато що пробували, думали, воювали з нею, і врешті купили інший блок B C M, але цей інший B C M має дещо інакший каталожний номер через те, що точно такий, як був на автомобілі, знайти було ну фактично нереально, ніде їх не було із такими номерами. Відповідно, він запрацював, але частково, і до мене звернулися з тим, аби спробувати зробити клон, тобто взяти софт із нашого оригінального блоку і залити в ось цей блок донорський. Ну, але ми з вами також, мабуть, спробуємо відмити оригінальний, подивимося, який там масштаб пошкоджень, і зробимо клон також, і відправимо власнику два блока із однаковою оригінальною прошивкою, так аби збільшити вірогідність успішного ремонту. Є блок відмився, відмився класно, але і пошкоджень тут також є доволі багато, лак повідлітав, деякі пістони, перехідні отвори теж постраждали, але тим не менше вже підпаявся програматором V D I Prog і вже маємо два дампи. Тут в нас EEPROM та флеш, все живе у мікроконтролері. Окей, зараз підпаяємось до донора. Ну, ось і донорський блок розібраний. Як бачите, плата покрита лаком, ця також була покрита, якби не лак, то тут би взагалі з неї нічого не лишилось. Але подивіться уважно, ці плати дещо відрізняються, тому що ось тут є додаткова платка, додаткова антена. І схоже, що цей блок ще щось підтримав. Можливо, це був keyless, тому що також зверніть увагу, ось тут є транзистори, бачите, чотири ключика з обв'язкою. Тут їх немає. І з іншого боку, ось тут є мікросхема, а тут вона відсутня на донорі. Тобто апаратно вони не дуже то співпадають насправді. Ну, але тим не менше, все одно залив сюди прошивку з оригінального, тобто фактично зробив клон. Може, ще спробую підняти схему, якщо знайду, і спробую запустити його на столі, почитати помилки. Якщо тут не буде ніяких, принаймні, внутрішніх несправностей, то вже щось можна пробувати. Зібрав живлення, зібрав калінію, вона тут, до речі, приходить на нестандартну ніжку діагностичного роз'єму. Підключився за допомогою Master два і обираємо B C M. І бачимо, що є підключення, все працює. Дві помилки по відсутності каншини. Окей, отже, блок не труп. Зараз спробую підключити інший. Є тепер донорський блок підключений, ось оригінальний. І також виходить на зв'язок і з тими ж самими помилками, що в принципі не дивно, тому що в ньому залитий точно такий ж самий софт, як і в оригіналі. Ну, принаймні, немає ніяких внутрішніх несправностей або ще якихось проблем. Так що пробуємо відправляти блок і подивимось, що з того буде. Вирішивши трошечки покопати про цю Kia Morning, як виявилось, це та сама Kia Picanto, просто різні назви на різні ринки. Знайшовся непоганий мануал на сто п'ятдесят мегабайт та майже на дві тисячі сторінок, тисяча дев'ятсот дев'яносто дві. Тут є електросхеми і розташування. Отже, разом із блоками також надав власнику і цей мануал, але на цьому та історія закінчилась. Власник мені більше не відписувався та не віддзвонювався, і невідомо, що з тою машинкою. Можливо, якщо він дивиться це відео, то було б непогано, якби в коментарях вийшло довідатись подальшу долю тієї машинки.
П'ятий гольф, дві тисячі п'ятий, старенький. Проблема, що горить жовтий руль і ніяк не може адаптуватись сенсор положення кута керма. Але при цьому, якщо трошки проїхатись, то ще додатково загорається і E S P та A B S. Почитав помилки, помилки на задні сенсори A B S. Причому, що цікаво, якщо піддомкрачено крутити, то все окей, якщо їхати повільно, то все окей, є сигнал з усіх чотирьох коліс. Але як тільки починаєш прискорюватись десь за тридцять-сорок кілометрів за годину, то по двом графіків заднього лівого та заднього правого сенсора у нас починаються якісь перебої, провали, іноді швидкість підскочує там на п'ятдесят на сімдесят кілометрів за годину, іноді навпаки воно все провалюється. Отже, почав розбиратись, доліз до сенсорів і подивіться, бачите, цей у нас повністю протертий. І протертий він не просто так, тому що там є магнітне кільце, з якого, власне, і зчитується сигнал, і це кільце від корозії розбухає, тому що подивіться, яке тут все іржаве, і відповідно, коли воно розбухає, то воно починає гризти вже, власне, наш сенсор, і від того починаються проблеми. Звичайно, що той сигнал вже адекватно не читається, тому що і те магнітне покриття страждає від корозії, і самий сенсор також страждає. Отже, зараз рішення – заміна і кільця, і, власне, сенсора, як мінімум цього, скоріш за все, і цього також я його ще не відкручував. Ну ось, власне, і знята ступиця. Як ви бачите, на ній є напресоване спеціальне магнітне кільце, і від корозії це кільце вже повністю пошкоджено. Звичайно, що воно є деформоване, тому що залізо, коли окислюється, коли перетворюється в корозію, то збільшується в об'ємі, і, відповідно, тому в нас і самі сенсори прогризані, тому що, як бачите, це все розбухло. Ось так це все виглядає на автомобілі. Ось наш сенсор з лівої сторони, який ми з вами виймали, який є погризаний. І абсолютно аналогічна ситуація у нас і із правого боку. Отже, подивіться, тут те саме, теж погризло сенсор. Тому замовили дві ступиці разом із підшипником і з магнітним кільцем, так як це є одна деталь, і, звичайно, що два сенсори А Б С. Після цього все запрацювало, руль адаптувався і, здавалось би, вже все окей, порядок, але автомобіль ні з того ні з сього, без якихось закономірностей іноді глох. При цьому, якщо постукати по блоку реле та запобіжників під капотом, то він міг віджити. Відповідно, стало зрозуміло, що проблема тут. Знайшов по схемі реле системи керування двигуном і виявилося, що це реле має якийсь дефект. Зараз спробую вам показати. Як бачите, тут є проблема. Якщо порухати ось цей вивід, куди припаюється один з кінців обмотки, то в нас пропадає контакт, відповідно, реле перестає працювати і знеживлює частину системи керування двигуном. Під мікроскопом це виглядає ось так. Як бачите, мідний дріт просто переламався і, відповідно, іноді контачив, іноді ні. Скоріш за все, це залежало від температурних розширень. Як в кінці виявилось, ця проблема вже давно жучила власника, але проста заміна реле все вирішила.
Ford Kuga дві тисячі дев'ятого року. Проблема полягає в тому, що на панелі приладів іноді буває ось така гірлянда, все блимає. Це може бути як в їзді, так і просто коли вмикаєш запалювання. Супроводжується це цілою купою помилок по каншині. Одночасно з тим іноді ще проявляється блимання на магнітолі. Отже, стандартна болячка фордів тих років, це стосується фокусів та куг. І полягає вона в тому, що в панелі приладів тріскає пайка, відповідно, проблема відома, розбираємо приборку. І давайте подивимось на пайку під мікроскопом. Отже, бачимо доволі чітко кільцеві тріщини. Зрозуміло, що при такій пайці це все не може надійно працювати, тому що є вібрації, є температурні розширення, при яких контакт то з'являється, то пропадає. Також бачимо, що ми вже не перші, хто лізе в цю приборку. Бачимо, що тут вже паяли. Як бачите, це вже не заводська пайка. Але, схоже, пропаяли не все, тільки вибірково, через що проблема знову повернулася. Окей, далі максимально видаляю весь старий припой, десь це виходить краще, десь гірше. Тепер контактні площадки чистенькі. Видаляв припой за допомогою ось такого електричного олововідсмоктувача. Тобто це, грубо кажучи, як паяльник, тільки в нього, як бачите, жало із отвором. І також є електромагніт, соленоїд, який фактично виконує роль шприца і всмоктує в себе розігрітий припой. Окей, далі ще раз все пропаяв свіжим припоєм, під флюсом, вже все гарненько повідмивав. Отже, ось так вийшло, старався акуратно, так аби крапельки були однаковими. А ну і звичайно, що окрім самого роз'єму, також попропаював інші компоненти. Зазвичай це стосується якихось масивних компонентів, великих резисторів, конденсаторів, деталей, які мають більший пластиковий корпус, тому що саме на них найбільш виражені лінійні розширення. Audi e-tron двадцять першого року перестав працювати кондиціонер, перестав реагувати на кнопку ей сі, відсканував весь автомобіль. Отже, в це п'ятому блоку терморегулювання ось такі помилки. Розподільний клапан холодоагенту Б застряг у відкритому положенні, і друга помилка – кондиціонування салону не може бути запущене. Отже, з такою проблемою на Audi e-tron ще ніколи не стикався, система була незнайома, тому довелось трошки пошукати інформацію. Знайшов ес ес пе-шку, де, в принципі, це доволі детально описано. Виявилося, що тут взагалі все непросто, тому що система кондиціонування є а, тільки частиною загальної системи терморегулювання, яка займається регулюванням температури не тільки в салоні, а також і високовольтної батареї та інвертору. Крім того, тут реалізована функція теплового насосу, тобто коли є можливість обігрівати салон не тільки за допомогою електричного обігрівача, а і за допомогою кондиціонера. Тому, як бачите, система складна із купою теплообмінників, клапанів, насосиків, включає в себе як контур з антифризом, так і контур із фреоном. І, як виявилось, у нас була помилка на один із чотирьох клапанів, якими фактично обв'язаний компресор кондиціонера, які, по-перше, дозволяють змінювати напрямок потоку, а по-друге, дозволяють системі працювати в різних режимах, їх тут є багато, в залежності від конкретної потреби.
Хоча клапани є чотири, але всі вони зібрані в ось такий чудовий модуль, який знаходиться під передньою лівою фарою. Тому далі спробував зробити доступ, зняв підкрилок, колесо, і ось за цим кронштейном і знаходяться власне наші клапани. Далі підняв електричну схему і виявилося, що тут не просто собі звичайні електромагнітні клапани, як це було колись. Тут ми маємо клапани з механічним сервоприводом, сенсорами, що відстежують його положення, а також невеличкий блок керування, який спілкується по ліншині із головним блоком терморегулювання. Зверніть увагу, що всі чотири клапани з'єднані паралельно, тобто вони мають спільні плюси, мінуси та ліншину. Відповідно, кожен із цих клапанів має свою унікальну адресу, і власне саме по цій адресі блок терморегулювання скидає команду на певне положення, і вже клапан, будучи розумним, виконує це положення, відстежує його по сенсорам положення та звітує назад блоку терморегулювання знову ж таки по ліншині. Далі спробував зробити тест виконавчих механізмів, при цьому цікаво, що для двох із чотирьох клапанів сканер взагалі відхиляв цю процедуру, не дозволяв її виконувати. Для інших двох процедура проходила, і один клапан дзижчав, і при цьому змінювались цифри положення на сканері, а інший клапан, на який власне в нас і була помилка, тільки дзижчав, але при цьому цифри його положення ніяк не змінювались. В принципі, тут стало зрозуміло, що із клапаном дійсно є проблема, він не може адекватно рухатись, відповідно почав шукати клапан, виявилось, що тут є два варіанти: рестайл і дорестайл. На дорестайлі модуль йшов на чотири клапана, на після рестайлі, а це якраз наш випадок, модуль йшов на два, але схоже вже трьохходових клапана, саме тому в нас два клапани були неактивні у тесті виконавчих механізмів. Далі ендоскопом роздивився каталожний того клапана, який встановлений в нас, для того, аби замовити точно такий ж самий. Тому що коштують ті клапани як крило від Боїнгу, по наявності немає, треба чекати, і вже через два тижні приїхала ось така коробочка. Власне, ось так виглядає модуль клапанів. Як бачите, алюмінієва болванка, в ній канали, два входи, два виходи, також два сервопривода на два триходові клапани. Новенька, оригінальна деталь, яку треба встановлювати. Для цього треба трошки розібрати. Ну і попередньо, звичайно, що нам необхідно буде викачати фреон. Справа в тому, що тут використовується дорогий фреон ер один два три чотири. Відповідно, просто випустити його в атмосферу не хотілося би, тому що це дійсно не дешево, по-перше, по-друге, ще й не екологічно. Тому я звернувся до хлопців на Autoclub Service. В них є відповідна установка, і ми успішно вакуумували фреон, якого, до речі, трошки не вистачало, тому що в системі має бути сімсот сорок грам, а нам вдалося вакуумувати десь біля шестисот. Ну, зрозуміло, що якась частинка там залишилася, але зазвичай залишається біля двадцяти-тридцяти грам, а нам не вистачало майже сто сорок. Менше з тим, далі розібрав машинку, зняв бампер, два колеса, підкрилки, передню ліву фару. Тепер з'явився хоч якийсь доступ до нашого модуля клапанів. Власне, ось клапани вже видно, також довелося зняти кронштейн, який тримає крило та фару.
А як бачите, тут доволі серйозно все напаковано, купа різних трубок, клапанів, теплообмінників та насосиків. Я собі можу тільки уявити, скільки буде коштувати відновлення після Д Т П в передній лівий куточок бампера. Окей, далі, попередньо все відмивши та обдувши від пилу та грязюки, почав відкручувати трубки кондиціонеру. Їх довелось відкрутити доволі таки багато, не дивлячись на те, що клапани ніби не глибоко сховані, але доволі непросто звідти виймаються. Купу різних кронштейнів та болтиків довелось розкрутити, але врешті-решт все ж таки зняв я ці клапани, ось так вони виглядають. До речі, той клапан, на який в нас була помилка, схоже, що трошки потів, можливо, саме тому нам не вистачало біля ста грам фреону. В будь-якому випадку зараз ми ці клапани міняємо, каталожні в нас співпадають, отже, ставимо нові клапани. Після того, як все зібрав, надули систему азотом, перевірили на герметичність, протягом двадцяти п'яти хвилин тиск не падав, відповідно далі вже можна заправляти фреон. Власне, ось так триває ця процедура. Отже, ми, по-перше, заправляємо тих шістсот грам, які ми попередньо викачали, і ще додамо сто сорок грам, яких не вистачає. До речі, також необхідно запускати базову процедуру для заправки системи кондиціонування через те, що система складна, має купу контурів, і тому комп'ютер примусово відкриває всі клапани, аби всі ці контури правильно заправились. Ну і власне після заправки нарешті запрацював кондиціонер. Як бачите, після випаровувача в нас всього лише три градуса, тепер вже стали активні кнопки ей сі. Одним словом, в цій Audi вже більше не буде спекотно.